Я думаю, ви готові виконати завдання, які сьогодні чекають на вас. Ну що, будемо дивитись? Вперед разом! Давайте почнемо з вами з того, що пригадаємо склад числа п'ять. Пам'ятайте, що п'ять – це в нас з вами один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Ну, як ви вже знаєте, ми говорили з вами про це на уроці, що вам потрібно лише запам'ятати, що п'ять – це один і чотири, або навпаки чотири і один, три і два, або два і три. Тобто, фактично, ви маєте запам'ятати лише два правила, а потім міняти місцями нам вже не важливо, так? Отже, запам'ятали, бо нам потрібно буде це дуже активно використовувати. І тепер ми можемо з вами перейти до обчислення прикладів. Дивимося з вами. Блок прикладів перед вами. Не лякайтеся, він не є складним, ми просто використовуємо формулу. Я в вас вірю, даю вам цього разу дві хвилинки, щоб ви не поспішаючи обчислили, будьте уважними, коли набираєте формулу, починайте рахувати, потім будемо перевіряти. Думаю, ви вже встигли порахувати. Давайте подивимось на відповіді. Перший приклад – відповідь п'ять. Другий приклад – відповідь вісім. Третій приклад – відповідь п'ять. Четвертий приклад має відповідь дев'ять. До п'ятого прикладу відповідь шість. Шостий приклад має відповідь п'ять. Сьомий приклад відповідь вісім. Восьмий приклад відповідь вісім. Дев'ятий приклад шість. Десятий приклад відповідь дев'ять.
Ну як, впорались? Я звертаю вашу увагу ще раз, будь ласка, ці приклади, можливо, для вас дуже легкі і ви їх легко рахуєте усно, але не лінуйтесь набирати на абакусі, тому що ми з вами зараз відпрацьовуємо методику, щоб ваші пальчики звикали працювати ось так, саме набирати на абакусі формулу, тому що коли ми будемо з вами обчислювати складні числа, ви маєте швидко набирати пальчиками формулу. В умі так не вийде, коли будуть складні числа. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що важливо не просто повписувати швиденько відповіді, а саме набирати на абакусі, рахувати, навіть якщо вам здається, що це дуже простенький приклад. Це дуже важливо, будь ласка, не лінуйтеся і набираємо на абакусі, добре? Щоб вам не казалося все занадто простим, я вам одразу пропоную складніший приклад. Він, ну, перед вами. Починайте обчислювати, знову-таки дві хвилинки часу у вас є. Обов'язково набираємо все на абакусі.
Ну що, всі вже встигли порахувати? Давайте будемо дивитися відповіді. Отже, перший приклад, відповідь шістдесят дев'ять. Другий приклад, відповідь п'ятдесят дев'ять. Третій приклад, відповідь вісімдесят дев'ять. Четвертий приклад, відповідь двадцять чотири. П'ятий приклад, відповідь п'ятдесят п'ять. Шостий приклад, відповідь сімдесят вісім. Сьомий приклад, відповідь дев'яносто вісім. Восьмий приклад, відповідь шістдесят вісім. Дев'ятий приклад, відповідь сімдесят вісім. І десятий приклад, відповідь двадцять вісім. Ну як, виходить у вас обчислювати з формулами? Я думаю, що це не є дуже складним, потрібно лише звикнути, так? Трішки потрібно більше уваги, і все буде виходити дуже добре. А ми з вами розпочнемо новий блок прикладів. Дивимося, тепер у нас два компоненти в кожному прикладі є двоцифровим числом. Думаю, вам це не буде складно. Дві хвилинки часу і починайте обчислювати.
Нагадую вам, якщо вам недостатньо часу для обчислення, тисніть зараз паузу і лише потім починайте перевірку. Відповіді з'являються на екрані, і ми з вами перевіряємо. Перший приклад – відповідь п'ятдесят п'ять. Другий приклад – відповідь п'ятдесят вісім. Третій приклад – відповідь двадцять два. Четвертий приклад – відповідь дев'яносто п'ять. П'ятий приклад – відповідь п'ятдесят дев'ять. Шостий приклад – відповідь дев'яносто п'ять. Сьомий приклад – відповідь двадцять п'ять. Восьмий приклад – відповідь п'ятдесят чотири. Дев'ятий приклад – відповідь дев'яносто вісім. Та десятий приклад – відповідь нуль. Сподіваюсь, у вас все вийшло і ви впоралися з цим блоком прикладів. Ну і, звичайно, ніхто вам не дозволить просто так розслабитись на даному етапі, адже ми переходимо до нового блоку прикладів. Він перед вами. Будьте уважними, старайтеся, і у вас знову-таки дві хвилинки часу.
Don't like to say this, but I like you. Don't want to admit it, but I want you. No one else, yeah, no one else. I'll only fall for you. No one else, yeah, no one else takes me down like you do. Got me acting so foolish, got me looking so stupid. So embarrassed, I can't get you off my mind. Got me feeling so foolish, and I'm out of excuses. Hate it all, I wanna call you mine. Now I'm making wishes at eleven eleven, praying that you love and look in my direction. I get high on your attention. Trying to play it cool, but I can have the obsession. What's it gonna take for me to learn my lesson? I get high on your attention. Caught in the moment, can't deny it. I don't like to lose, but I can't fight it. Oh, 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 no, oh, oh, I know that I'm a mess. Oh, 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 no, Uh-oh, how much worse can it get? Got me acting so foolish, got me looking so stupid. So embarrassed, I can't get you off my mind. Got me feeling so foolish, and I'm out of excuses. Hate it all, wanna call you mine. Now I'm making wishes at eleven eleven, praying that you stop and look in my direction. I get high on your attention. Trying to
Я думаю, ми можемо почати перевіряти з вами і цей блок прикладів. Ну що, дивимося на екран та звіряємо. Будьте уважні, якщо якась відповідь не співпадає з моєю, потім обов'язково порахуйте цей приклад ще раз. Ну і, можливо, я помилилась, напишіть мені про це в коментарях. Таке також можливо. Отже, дивимося на екран. Перший приклад, відповідь тридцять вісім.
and I'm out of excuses.
Другий приклад, відповідь дев'яносто п'ять.
Now I'm making wishes
Третій приклад, у нас відповідь одноцифрове число, це сім. Четвертий приклад, відповідь сорок п'ять. П'ятий приклад, відповідь двадцять один. Шостий приклад, відповідь шістдесят два. Сьомий приклад, відповідь сорок п'ять. Восьмий приклад, відповідь вісімдесят два. Дев'ятий приклад, відповідь вісімдесят дев'ять. Та десятий приклад, відповідь сімдесят. Ну як, не лякають вас двоцифрові числа? Я думаю, ви з ними легко впораєтесь, так? Чудово! Нагадую ще раз, якщо виникли труднощі і якась відповідь не співпала з моєю, порахуйте, будь ласка, ще раз. А тепер ми можемо перейти до нового блоку прикладів. Знову таки, дві хвилинки часу, я сподіваюся, що вам буде достатньо. Починайте обчислювати, потім будемо перевіряти.
A veces extraño que me beses, pero solo a veces, porque la mayoría de tiempo pienso en las veces que me hiciste llorar y odiaré cuando anochece. Eh, quien me dolió en verdad fuiste tú. Quien me jodió el corazón fuiste tú. Por eso cuando te pienso, me acuerdo de eso y siento pena por lo que eres tú. Mi corazón rebelde pregunta cuándo vuelves, pero ya no lo escucho, ya no es fácil envolverme. Si estás dolió, resuelve, no es mi caso, ya vete. Que uno ama pa' que lo amen, respeta pa' que respeten. Es que a veces me dan tantas ganas De buscarte pero no me ganan. Contigo no quiero estar ni de panas, porque en verdad tú no sirves pa' nada, na, na, na. Yo no sé mañana, pero hoy no quiero nada, nada, nada. Quien me dolió en verdad fuiste tú. Quien me jodió el corazón fuiste tú. Por eso cuando te pienso, me acuerdo de eso y siento pena por lo que eres tú. Quien me dolió en verdad fuiste tú. Quien me jodió el corazón fuiste tú. Por eso cuando te pienso, me acuerdo de eso. Siento pena por lo que eres tú. Eh, no.
Давайте будемо перевіряти відповіді до цього блоку прикладів. Отже, дивимося з вами на екран. Перший приклад, відповідь сорок чотири. Другий приклад, відповідь двадцять дев'ять. Третій приклад, відповідь п'ятнадцять. Четвертий приклад, відповідь вісімдесят вісім. П'ятий приклад, відповідь сімнадцять. Шостий приклад, відповідь сорок п'ять. Сьомий приклад, відповідь п'ятдесят дев'ять. Восьмий приклад, відповідь сімдесят п'ять. Дев'ятий приклад, відповідь п'ятдесят п'ять. Десятий приклад, відповідь п'ятдесят дев'ять. Ну як, співпадають відповіді з моїми? Я думаю, у вас це виходить, так? А нам залишилося з вами лише порахувати ментально. Отже, заплющуйте очі, уявляйте абакус, сідайте зручно. Я хочу сьогодні обчислити з вами трошки більше прикладів ментально, тож спробуйте, будь ласка, відволіктися від всіх думок і лише уявляти абакус і обчислювати. Тоді ваші обчислення будуть дуже ефективними. Отже, бачите перед собою очищений абакус? Я маю на увазі уявно, так? У вас очі заплющені, не забувайте. Отже, на уявному абакусі починаємо рахувати. два, додати п'ять, додати один, відповідь вісім. Чудово, обов'язково називайте ваші відповіді вслух.
Пробуємо наступний приклад. Для цього очистіть, будь ласка, уявний абакус. І знову набираємо три, додати один, додати один. Відповідь п'ять. Я сподіваюсь, ви обчислюючи уявляли формулу, коли ви на небесній кісточці п'ять додаєте, а чотири земних кісточки прибираєте, так? Адже нам, щоб обчислити цей приклад, потрібна була формула. Я сподіваюсь, всі так зробили. Давайте з вами зараз спробуємо порахувати знову цей самий приклад. Якщо хтось не вик-, не уявляв собі, як він набирає формулою, так, саме ось цей рух наш, то давайте спробуйте ще раз і отак уявляйте собі саме, як ви виконуєте цей рух і обчислюєте. Отже, цей самий приклад рахуємо ще раз. три, додати один, додати один. Ну, відповідь, звичайно, п'ять. Ну як, виходить уявляти? Якщо вам потрапляються такі завдання, то, будь ласка, не забуваємо, що ми з вами саме уявляємо, як ми набираємо формулу. Адже коли будуть важкі приклади, вам потрібно буде саме, використовуючи формулу, це обчислювати. Це зараз там три плюс один, ви можете і так порахувати, три плюс один плюс ще один, це дуже легко. Але далі обов'язково формула, тож практикуємо її одразу. Добре, не буду довго говорити, переходимо до наступного прикладу. На очищеному абакусі набираємо шість, додати два, додати один, абакус показує число дев'ять. Так, чудово. Очищаємо абакус і рахуємо далі. дев'ять, відняти п'ять, додати один. Увага, формула. І відповідь у нас з вами п'ять. Чудово, мої любі, молодці. Наступний приклад. Уявляємо, що будемо рахувати двома ручками, так, бо зараз буде двозначне число. Отже, на очищеному абакусі набираємо одночасно обома руками уявно вісімдесят вісім, відняти п'ятдесят п'ять, відповідь тридцять три. Так, звичайно. Добре, переходимо до наступного прикладу. Очистили абакус і уявляємо, як ми набираємо на абакусі один, додати три, додати один. Відповідь п'ять. Так, чудово, молодці. Я думаю, всі використали формулу, так? Уявляли, як вони одночасно, як ви одночасно одним рухом п'ять додаєте, чотири забираєте. Чудово, прекрасно. Наступний приклад, знову-таки на очищеному абакусі починаємо уявляти. два, додати шість, відняти сім, дорівнює один. Так, прекрасно. Знову обчислюємо зараз приклад, буде формула, не забудьте про неї. На очищеному абакусі набираємо один, додати один, додати один, додати один, додати один. Абакус показує число п'ять. Так, чудово, мої любі. Ви впорались, сподіваюсь. Наступний приклад. Очистили абакус і набираємо п'ять, додати три, відняти шість. І відповідь у нас з вами два. Прекрасно. Чудово, давайте очистимо абакус. Наступний приклад. один, додати два, додати один, додати один. І відповідь п'ять. Так, чудово. Називайте відповіді вголос обов'язково. Наступний приклад. На очищеному абакусі набираємо п'ятдесят два, додати одинадцять, відповідь шістдесят три. Я сподіваюся, що вам вийшло уявити цей приклад. Давайте обчислимо наступний. Знову таки очистіть ваш уявний абакус і набираємо два, додати два, додати один. Абакус показує число п'ять. Вийшло порахувати? Молодці. Наступний приклад. Уважно двома ручками будемо набирати. Очистили уявний абакус і набираємо чотирнадцять, додати один, Відповідь п'ятнадцять. Прекрасно, мої любі. Очищаємо наш уявний абакус і залишилося лише два приклади, але будуть складніші, тож уважно. Зараз очищений абакус у нас з вами, і ми набираємо двадцять три, додати один, додати один, і відповідь у нас з вами двадцять п'ять. Так, звичайно, мої любі, прекрасно. Наступний останній приклад. Отже, очищаємо абакуси. Він буде складніший, можливо, але я думаю, ви впораєтесь. Отже, набираємо на абакусі двома ручками тридцять один, додати тринадцять, додати один. Абакус показує число, називайте відповідь вголос. сорок п'ять. Сподіваюся, у вас вийшло, бо тут було чому складніше, тому що цифри двоцифрові, вони числа двоцифрові, так, цифри різні, і ще й потрібно було використати формулу. Якщо раптом не вийшло, ви пам'ятайте, ми лише вчимось, це все нормально, ніхто не засмучується, і ми просто на шляху до успіху.
Ну ось і все. Ми з вами виконали всі тижневі завдання, які я сьогодні для вас підготувала.